Посадила я свої гортензії, 15 штук. Зараз буду поливати. Дивіться, яка грядочка вийшла тут. Так. Ой, зараз буду поливаю з добривами. Садити їх треба так, щоб була типа ямочка, щоб було там ще хвойним опалом треба його позамульчовувати, типа, блін, стаканчик виріс. Ой. Ну, оце так виходить. Дивіться, в мене ось є такі квіти на продаж. Хто хоче, пишіть. І гортензія по 40 гривень від 40 штук, а одна штука 135 гривень. Ось такі діла. А, суниця в мене є 250 гривень, 10 штук. Шикарна, уже із ягодами. Дивіться, бачите, ягоди. Два сорти. Регіна і Алібаба. От така грядочка гортензії буде в мене. Побачимо, як вона буде в мене рости. Рости в тіні, в полутіні. Коріниться потім пересажу. Трошки розпродаю грядку, а то немає де садити. <laughs> Тому кому потрібні квіти дешеві і красиві, пишіть мені в особисті повідомлення.